А ну, візьми оце, відірви. Так.
Да, він трошки не доспів, треба було трошки довше. А може ні.
І видавлюємо. Видавлюємо потихеньку.
Трохи.
Отак. І витрушуємо, і видавлюємо, як тут у нас вийде. Угу. Отак, як стукаємо, то вони вивалюються, да?
Ну, хто його знає? Ну.
Може, ложечкою треба їх.
Та ні, вони там не достанеш. Вони ж з самого верху тут.
А є ложечка з довгим кінцем, вона мокра.
Просто ще сирувато.
Сама ця мочалка, вона така мокра.
Ця була суха.
Цю, коли ми взяли, вона суха була, да?
Ця була суха. Тобто цей вже цей сухий був вже.
Ага, то значить не дозріла, тому що вона ще мокрувата.
Цей не дозрів. Ще насіння.
Угу. Треба, щоб вона була суха-суха.
Насіння.
А ця така класна, вже спинку можна потерти.
Угу.
Угу. І що насіння? Насіння ще є і ось і біленьке є.
Сирувате, зелене. Угу.
Говорить про те, що ми трішечки поспішили.
Рано.
Так, його треба залишати, щоб воно вже достигло до самого кінця.
Угу. Ну, попробуємо її зараз кипятком. Да? М?
Що?
Кипятком.
Зараз ми її обіллємо. Це показую насіння із оцього старенького. І ось яка вона полежала. Потім зараз ми її обдамо кипячою водою, яка закипіла. Ось ми підготували мойку і заливаємо окропом. Вода, яка тільки що закипіла. Оскільки він був у нас маленький, то мало насіння ми зібрали. Є хороше насіння, ось є таке повненьке і є ось отаке.
Там ще залишить. Випадає. <laughs>
І тепер ми засипали, ну, звичайно, насіння випадає, але, звичайно, воно вилазить так.
Вже воно не випадає.
Але воно вже не годиться, тому що ж вода 90 градусів. Зварили ми його. Отаке чудо виростили. А це ми зараз подивимося, чи можна його їсти. Люди кажуть, що можна. Нам треба щипці такі або ножа, чимсь дістати його.
Ти хочеш попробувати, чи можна їсти? Добре.
Ага. Тут такий, бачите, як, ну насправді, як брезентова сама кожиця залишилась.
Ой. Да, оця спіла, та не дозріла, та, бачиш, оця була іменно спіла. І ця жовта, а ця ще зеленкувата.
Цей був більш жовтіший, цей зеленіший.
Угу. Тобто їх треба повністю вже як сухий. Повністю засох, тоді він вже, бачиш.
Це будемо знати так. Ось ми його <laughs> залили кипятком, дістаємо зараз, воду зливаємо. І ще одна мочалка в нас є. Тепер ми її положимо, нехай вона отут десь підсохне.
Чи ще промиємо, наверное.
Поряд біля цієї.
Ой, а слизькі руки. Тоді як після кабачка.
Оце звідси випадали насінинки. І вона така стала вся трубчата, пуста.
А вимивається насіння.
Тепер ми його промиваємо зараз водичкою. Вона вже зжимається, як мочалка.
Ну, звичайно.
Намокла.